Будьмо уважні. Книга роду Ісуса Христа, Сина Давидового, Сина Божого, пояснюється за таким чином. Яків породив Йосипа, мужа Марії, від якої народився Ісус, називаємий Христос. Усіх же родів від Авраама до Давида чотирнадцять родів, і від Давида до переселення в Вавилон чотирнадцять родів, і від переселення з Вавилону до Христа чотирнадцять родів. Різдво ж Ісуса Христа було таке, коли мати його Марія заручена була з Йосипом, то виявилось, що вона мала в утробі від Духа Святого. А Йосип, чоловік її душа праведна, не схотів її ославити і наважився тайкома відпустити її. А як тільки він це надумав, ось ангел Господній явився йому у сні та й каже: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, жону твою, бо що зародилося в неї від Духа Святого. Породить вона сина й даси йому ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Це ж усе сталося, щоб справдилось сказане Господом через пророка, що каже: ось діва прийме в утробі й породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Прокинувшись, Йосип чинив так, як звелів йому ангел Господній, і прийняв свою жону, і ніколи не знав її, породила сина свого первенця, і дав йому ім'я Ісус.